Доброго ранку, сонечко ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на ознайомленні з соціумом. Я вам зараз розкажу одну казочку. В одній країні жив сірничок. Він був дуже веселим, грайливим. Він міг бавитися в будинку, на вулиці. Він дуже швидко запалювався і чіпав все, що було поруч. Якщо це в будинку, то це були меблі, штори, якщо на вулиці, то це було листя, дерева. І, звичайно, що все починало горіти і згорало. І люди стали боятися сірничка. А йому це дуже не подобалося, тому що він розумів, що саме люди дали йому життя. І він засумував. І ось тоді майстер вирішив подарувати сірничкові будиночок, щоб він там жив і не приносив біди людям. А в будиночок він поселив ще друзів сірничка. І що це за будиночок? Це сірникова коробочка, так? Впізнали? А в цьому будиночку є ще сірнички, друзі нашого сірничка. З того часу сірничок не приносить такої біди, тому що йому весело жити в своєму будиночку. А навіщо взагалі люди придумали сірники? Що нам дає сірник? Так, дітки, вогонь. А навіщо нам вогонь? Якщо раптом світло згасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми тільки дуже дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку почитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хаті, але ти його не тронь. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. У стародавніх людей було багато ворогів і дуже мало друзів. Вогонь був їхнім головним захисником від диких звірів, бо всі тварини дуже сильно бояться вогню. Тому стародавні люди завжди підтримували вогонь у вогнищі перед своїми оселями.
А також готували їжу та грілися за допомогою вогню. Але ж в них не було сірників. То як люди добували вогонь? По-перше, ви бачите, що людина тримає два камінці. Якось людина помітила, що якщо вдарити камінець об камінець, то з ню-, е, е, при ударі можуть виникнути іскри, і ці іскри запалюють, е, суху траву або листя. І так з'являється полум'я, вогонь. Або ж якщо взяти ось таку суху трісочку та, м, дуже добре її розтерти між руками, вона нагрівається. І, е, від цього, е, теж запалює суху траву. Ви можете це перевірити вдома, взявши в руки ось таким чином, наприклад, дерев'яний олівець, і спробувати його потерти руками, чи відчуєте ви тепло. А зараз я вам розповім ще одну історію. І ми зрозуміємо, чи вогонь може бути тільки добрим для нас, чи, можливо, він може принести і шкоду. Якось до котика Фунтика в гості прийшов котик Фантик. Вони дуже довго гралися, їм стало сумно, і вони вирішили включити телевізор. Але сталося так, що телевізор виявився несправним, і він загорівся. Сталася пожежа. Поруч з телевізором стояв стілець. І, е, від полум'я іскра перелетіла на стілець, і стілець теж загорівся. Що почали робити котики? Як Фунтик загасив стілець? Він вилив на нього води. Але телевізор продовжував горіти, і вогонь почав, е, розповсюджуватися по всій квартирі. Що в такому випадку треба робити? Що зробили наші котики? Звичайно, вони вибігли з квартири, і щоб не задихнутися чадним газом, який утворюється, е, від, е, горіння, е, вони закрили носики свої, так, серветками. М, ну, треба хватати під руки будь-що, мож-, е, при можливості намочити та закривати носик, щоб було чим дихати. Так, і, звичайно, треба ж, е, викликати допомогу. Так? В даному випадку кого треба викликати? Пожежну, е, службу, так? Пожежників, які приїдуть та врятують і квартиру, помешкання, і того, хто в ній мешкає. А чи пам'ятаєте ви, як, за яким номером ми викликаємо швид-, е, пожежну? Так, сто один. Це номер для виклику пожежників. І ось приїхали наші пожежники. На, дивіться, на чому вони їздять, як називається транспорт такий, спеціальний транспорт, пожежна, е, е, машина, так.
А той, хто нам гасить пожежу, пожежні. На пожежній машині приїжджають пожежні і допомагають людям загасити полум'я, врятувати людей, так? В даному випадку навіть ось котика. Що треба мати пожежним для того, щоб загасити пожежу? Ось таке приладдя. Давайте подивимося. Це вогнегасник. Вогнегасником можна загасити пожежу в будь-якому приміщенні, невеличке загоряння. Вогнегасники є навіть у нас в групі. Ось так виглядає вогнегасник. І вогнегасник гасить піною. Окрім води та піни, можна ще використовувати землю та пісок, щоб закидати вогонь. Для цього пожежним потрібна лопата, або якщо треба перекопати якусь частину землі, щоб вогонь не розповсюджувався. Та ось таке відро цікаве, дивіться. Воно має форму конуса. Таким відром легко набирати воду, пісок або розбити можна вікно, якщо необхідно. Багор – це такий металевий крюк, з допомогою якого можна щось відтягнути так, щоб був доступ до пожежі. Та ось такий пожежний рукав. Що це за рукав? Це саме такий той рукав, через який можна пускати воду та гасити пожежу. Ну і ще раз ми нагадаємо номер телефону, по якому ми викликаємо пожежну безпеку, так? сто один. один нуль один. Гаразд. Зараз я вам пропоную пограти в гру, що необхідно пожежному для роботи. Подивіться уважно. Гумові рукавички. Потрібні пожежному чи ні? Так. Кеди? Ні. Каска. Головний убір. Так. А мітла? Ні. Сокира? Потрібна. А ось така цікава шапочка. Звичайно, що ні. Гума від чобот, як ви гадаєте? Обов'язково.
Чи може принести користь ось такий автомобіль пожежникам? Звичайно, що ні. Вогнегасник обов'язково потрібний. А набір для прибирання кімнати? Думаю, що ні. Пожежний рукав. Так. Ось такі одноразові гумові рукавички. Ні. А пожежний автомобіль, звичайно, обов'язково потрібний. Ну і наостанок декілька правил для безпечного життя. Якщо е, у вас є дома сірники, то подумайте, чи можна ними гратися? Звичайно, не можна. Якщо ви лягаєте спати, то треба обов'язково вимикати всі гаджети та телевізор. Не можна сушити білизну над газовою плитою. Не можна йти гуляти, якщо у вас вдома вімкнені електроприлади. Якщо скоро в нас буде Новий рік і ви поставите собі вдома ялинку, то не, не можна її прикрашати е, якимись е, вогнями, які можуть загорітися, бенгальські вогні чи свічки. Так, і якщо, звичайно, не дай Боже, буде якась пожежа, ні в якому разі не треба ховатися вдома, там в шафу, під ліжко, так, а треба якомога швидше вибратися з помешкання та кликати на допомогу. Я думаю, що ці всі правила ви запам'ятали, ви знаєте, як треба себе поводити, що не можна робити, щоб не сталася, не дай Боже, пожежа у вашому помешканні. Тому я думаю, що все буде добре. Я бажаю вам, щоб було саме так, ніяких пожеж у вашому будинку, тільки щастя, радість та спокій. Дякую за увагу, всім до зустрічі!